Вже на наступному тижні ка пе «Житомирводоканал» розпочне заміну останньої ділянки північного магістрального трубопроводу. Її протяжність становитиме близько шістсот метрів. Потреба заміни виникла через застарілі труби, які часто призводять до аварій.
Це були водоводи, яким більше сорока років, і вони були частково бетонні, частково стальні, частково диряві. Я не можу сказати стовідсотковою впевненістю, але я знаю, що коли працювали минулий рік і міняли водовод, то був такий день, що зменшилась після того, як ввели в експлуатацію новий водовід, подача води з шістдесяти тисяч зменшилась на дві тисячі метрів кубічних. Тобто ми говоримо ще про те, що водоводи можуть мати скриті врізки, скриті втрати, яких ми не бачимо, а заміна на новий гарантовано зменшує втрати практично до нуля.
Окрім того, заміна трубопроводу дозволить зменшити кількість аварійних ситуацій на ділянці. Чекати до завершення війни, запевняють на підприємстві, не можуть, адже роботи виконують за кошти Світового банку і мають чітко встановлені терміни.
Планується близько трьох місяців виконання робіт. На наступний тиждень ми зробимо переключення. На жаль, після переключень жителі міста Житомира центральної частини будуть відчувати певні перебої з водопостачанням на верхніх поверхах. Ми постарались зробити додаткові ще переключення, ми зробили підсилення чотирьохсотого водопроводу. Надіємося, що водопостачання буде кращим, ніж було влітку.
Влітку перебої із водопостачанням торкались близько сотні будинків. Цього разу водоканал планує значно зменшити цю кількість. Однак мешканці верхніх поверхів центральної частини міста все ж відчуватимуть певні незручності. Та скоротити тривалість ремонту не можуть, адже доведеться виконувати досить складний вид робіт.
Вона передбачає і по рельєфу проходження висот, плюс вона передбачає проходження вулиць, на яких є інші інженерні мережі, необхідно розкопати, демонтувати існуючий, зробити санацію, пройти перехрестя вуличні, як кажуть, між газом, між комунікаціями іншими, які є в дорогах.
Окрім того, у зазначений термін врахували також усі можливі перешкоди та затримки, навіть погодні умови.
Ми готові до всіх перешкод, ми працюємо двадцять чотири на сім круглий рік. І так само наш підрядник – це досвідчена будівельна компанія, ми не плануємо, що якісь перешкоди, окрім війни, нам завадять цей водопровід добудувати.
Немає проблем із фінансуванням. Єдині питання можуть виникнути у підрядників із логістикою та закупівлею матеріалів. Однак наразі, запевняють, усім забезпечені.
Зараз перешкод з пальним немає з постачанням і перешкод інших немає. Всі працюють, всі вже звикли. Матеріалом забезпечені повністю на всю ділянку дороги.
Загалом за рік було перекладено вже більше одного кілометра північного магістрального трубопроводу. Загальна вартість робіт становить близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.